Підсумки підбивали і на черговій сесії Івано-Франківської обласної ради. Слухала народних обранців Ліліана Хомишин.
Депутат обласної ради Мирослав Карабін вийшов із фракції «Відродження». Народні обранці з деяких інших фракцій також написали заяви про вихід.
Ставлю до відома вас про свій вихід з депутатської фракції «Відродження». Також приєднується до такої заяви і написані власноручно заяви від Яремчука Василя Петровича, Шинкарука Ярослава Івановича, фракція «Українська партія», Ульванська Ярослава Степанівна, Семенюк Микола Федорович, фракція «Наша Україна», Пушик Степан Григорович, Андрусяк Михайло Миколайович, Українська народна партія, Кучер Михайло Богдан Михайлович.
Вихід із фракцій пов'язаний із створенням окремої позафракційної депутатської групи «Єдність».
Ми повинні щось робити для нашої області, для нашої держави, щоб все-таки люди відчули, що є справжні люди, які переживають за людей, за Україну, а не просто декларують, бо я є депутат.
Голова обласної ради Василь Скрипничук підбив підсумки роботи за рік. Зокрема, на програму розвитку місцевого самоврядування було виділено 4 мільйони 568 тисяч гривень. Витратили депутати 77,4% всіх коштів.
Видано 757 розпоряджень про виділення зазначених коштів на суму, це станом на 30 листопада, на суму 2 мільйони 114 тисяч гривень і надано допомогу 1872 особам, жителям нашої області, з різних на те причин.
За рік відбулося 27 сесій обласної ради. Василь Скрипничук виокремив тих депутатів, які сумлінно відвідували засідання, і тих, які пропускали.
Якщо брати серед кращих і тих, хто не відвідували, то, ще раз повторю, 955 пропусків всього, що складає 8,4 на одного депутата пропусків, 1051 засідання комісії пропущено, що складає 9,2. Найкращі у нас депутати поділили перше місце Дзеса і Костенюк, і один з тих, хто не відвідував майже нічого, це Келестин, який був всього-навсього на двох пленарних засіданнях.
Голова обласної ради закликав депутатів в наступному році сумлінніше ставитися до роботи і до людей, які їх обирали. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.